Не ходжу до церкви, бо там повно лицемірів. Одне говорять, інше роблять, моляться, потім зраджують, крадуть, обмовляють. Чесно? Напевно, що так. Але є питання глибше. Чи церква – це спільнота досконалих? Чи лікарня для зранених, грішних, ще недосконалих, таких, як ми всі? Христос воскрес, друзі! Ісус теж стикався з лицемірством у храмі. Він не замовчував гріха, називав фарисеїв побіленими гробами, проганяв торговців з храму. Але при цьому не відвертався від волі Отця, не тікав від храму. Церква – це не музей святих, а лікарня для грішників. Святі не ті, хто ніколи не падає, а ті, хто встає і кається. У церкві є святість, бо є Христос. Але і є слабкість, бо є ми. Якщо бачиш лицеміра в церкві, ти бачиш ще одного, кому потрібен Спаситель. Віриш у Бога, а не в поведінку людей. Не людина – центр віри, навіть не священник чи парафіяни. Віруємо не в людей, а в того, хто ніколи не лицемірив, тобто в Ісуса Христа. Якщо ти відмовляєшся від Бога через грішників, це означає, що твоя віра будувалася не на Богові, а на людях. Церква не тому свята, що в ній всі добрі, а тому, що в ній живий Христос, і Його благодать освячує навіть зламаних, недосконалих, падших. Якщо побачив лицеміра, тоді не тікай, стань прикладом справжнього. Не будь ще однією втратою, будь світлом. А ти коли-небудь думав залишити церкву через чиюсь поведінку? Чи, може, бачив лицемірство і сам подумки судив інших? Напиши в коментарях. Бо так, у церкві є лицеміри, але там є і святі, а головне, там є Ісус, який прийшов не для ідеальних, а для реальних.